Такі невпинні Україні лежать степи на сотні верст. Гетьманське небо в хмаровинні тече, черкаючись об хрест. Бур'ян росте крізь очі смілі в блакить нових тисячоліть. Лежать отамани зотлілі і не дають комусь зотліть, і не дають себе позбутись, летять за хмарами вдогонь. І підступає незабутність до обезшаблених долонь.
Усе там прекрасне. Степи величні, як у скіфські часи, уперті річки із загадковими тюркськими назвами, про які збереглися перекази й легенди, як про величні й повноводні. Хоча тепер здебільшого замулені й згаслі навіть навесні. Часом мені здається, що у них одна доля із степовиками, котрі колись злізли з гарячих коней, устромили в незаймані прерії бойові списи і стали гречкосіями. Різниця хіба що в дещиці. Нині й річки занесло чорноземлею, але десь попід нею все ще живуть живильні джерела.
Гідрографічна мережа Запорізького регіону представлена трьома середніми та 118 малими річками. Як за їхнім розташуванням, так і за наповненістю область характеризується певною строкатістю.
Йдучи таврійським степом, мимоволі ловиш себе на тому, що в великому місті на замилування природою не вистачає часу. А тут, біля тихої річки, нарешті зітхаєш з полегшенням. Яка воля! Можливо, саме тут і мій дід гарцював із хлопцями на вороних. Стривай, а он ті хмари, суворі і мужні, мов сиві брови мого діда. А оця маленька протока зовсім зігнулася у твій бік, неначе прагне обійняти й затвердити простір навколо тебе. Щоб ти повернувся сюди і вже не гадав, чи то наснилося, чи то й справді було. Іду, впізнаю, переконуюсь. Все ж таки, насправді. Я повернулася сюди, до цієї річки, про яку так багато дивовижних історій чула у дитинстві. Хоча б ота, пам'ятаєш, діду, про золотого коня, що затонув у гайчурі?
Недарма ж його тюрки назвали Дикий степ. І тутешнє повітря здається таким рідним, немов у старій Юхимовій хаті, коли на зелені свята жвава бабуся розкидувала по підлозі свіже зілля. Не хвилюйся, старий, я не забула, що Гайчур – це твоя річка. Відтепер і моя, а радше наша. Є три таких річки на Запоріжжі, не малих, не великих, офіційно географічно середніх. Проте ти ж знаєш, у природи не буває середніх, усі унікальні. Хіба сплутаєш наш Гайчур з Конкою чи Молочною, нехай навіть з кисільними берегами. Цьогорік, діду, їй поталанило. Щодня вона насичується дощами, зрощує буйні очерети, притуляє в кущах пташенят. І я прийшла до неї вклонитися. За те, що вона жива, за той дикий степ і ті духмяні луки, за той вітер мандрів, що заніс мене, урбаністичне дитя, на берег твого дитинства. І за те, що антропогенний вплив не знищив її до останку. Хоча, скажу чесно, де-інде вже все ж таки сумно дивитися на замулені береги і каламутні джерельця. Діду, ти скажи там, нехай поливають частіше, щоби наш Гайчур знову став повноводним, яким ти його любив. Пам'ятаєш, ти казав, що колись тут ходили судна, а твій прадід возив цим шляхом сіль на Слобожанщину.
За загальним вмістом солі вода малих річок Запорізької області належить до високомінералізованої. Це робить її непридатною для господарського та питного використання і малопридатною для зрошування та риборозведення.
Цьогорік, діду, у Гайчурі як ніколи багато риби. І лящі, й окуні, і карасики, і навіть зненацька розплодився пеленгас. Ти про такого, мабуть, і не чув. Місцеві мисливці подейкують, що й нині тут є місця, де можна голими руками понабирати таких красенів. Віриш? Я знаю, діду, ти любив рибалити на Гайчурі. А я, несвідоме дитя, з нетерпінням чекала на тебе, щоб швидше вхопити маленьку сріблясту плотвичку, живу й непокірливу, і послухати, про що ж цього разу розповіла тобі наша річка.
Сьогодні ж я замість тебе послухаю, про що шепоче очерет на березі та стогнуть верби на пагорбі, про що бринить вода у старому гайчурі. А потім тобі розповім. Обов'язково колись розповім. Не обурюйся, не гримай на мене. Краще заспівай мені колись у дитинстві. Котилася торба, а мати вже сиві, з високого горба, а чо він несе? І батькові пізно сказати спасибі за груша для сина малого, за все. Так шкода, що не встигла сказати ані тобі, ані батькові спасибі, люди добрі, за ту землю, за ту річку, за те, що тепер я мушу її берегти як рідну, бо тече вона через мою долю. Цієї розмови з дідом у мене, на жаль, не відбулося, а хотілося б. Якби ж повернути час у зворотній бік. Розумію, неможливо. Як не можна повернути у зворотньому напрямку річки, і малі, і великі, і середні, як наш гайчур. Тільки шкода нерозумних, прости їм. Може, колись усвідомлять, що в кожного на землі має бути своя річка, зрадити яку ти просто не маєш права.
Отгриміли грози кругойдучі, отшуміли голубі дощі. Червоно, до відчаю, на кручі жевріють шипшинові кущі. Спів пташини чуємо все рідше. Звідки ця тривога в голосах? Просто стало раптом просторіше. Нам у долі, їм у небесах.